Ви любите смачно поїсти, а хто не любить? Сьогодні на нас чекає багато смачної їжі, але не просто смачної, а улюбленої усіма дітьми – піца. Хто ж її не любить і хто ж її не їв? Саме про неї сьогодні і піде наша розмова. Ходімо зі мною. Бо сьогодні у Львові відбувається надзвичайно веселе і смачне свято – фестиваль піци. Адже своє 15-річчя святкує піцерія Челентано. Ми не можемо прогавити такої нагоди гарно провести час і навчитися готувати піцу, адже майстер-класи теж будуть. І його для вас проводитиму я. Отже, спочатку нам знадобиться тісто. Ну як без нього? Це ж основний інгредієнт для піци. Але про томатну пасту та сир також не забуваємо. І так, беремо тісто, ставимо його на бритванку і розминаємо двома руками. Крім того, можна додавати все, що заманеться: м'ясо, шинку, ковбаску, гриби, помідори, зелень. Ми з вами імпровізуємо, робимо піцу в вигляді котика. Думаю, буде смачно. Робимо вушка. Ось так. Набираємо на цілу ложку і кладемо на середину нашої піци. І так три рази. Хто зробив, ми беремо трішки сиру, посипаємо по всій піці. Ну а зараз ми йдемо пекти нашу піцу в формі котика. Ви знаєте, що заклади, в яких печуть піцу, називаються піцеріями, а люди, які її виробляють та печуть, називаються піцайоло. Отже, зараз виходить я піцайоло. Піца – італійська національна страва. Без неї неможливо уявити собі Італію та італійців. Там піцу їдять всі, але в Україні не пасуть задніх. На фестивалі піци мають спекти 100-мільйонну піцу. Уявляєте, скільки тих смачних великих печених канапок вже з'їли у Львові? На фестивалі піци спекли отаку от велетенську піцу. Згодом виступатимуть піци-акробати. Цікаво, хто вони такі? Давайте подивимось.
А зараз запитаємося у гостей, чи подобається їм фестиваль. Вам подобається цей фестиваль?
Так, дуже подобається.
А ви любите піцу?
Так, надзвичайно люблю свою піцу.
А змогли б її самі зробити?
Не знаю, напевно, поки що ні. Але я буду вчитись.
А чи подобається тобі фестиваль піци?
Та дуже.
А сама піца?
Так.
А змогла би ти її зробити власними силами?
Невідомо. Невідомо ще.
Чи подобається тобі фестиваль піци?
Так, це дуже цікаво в місті Львові. Я не знаю, я перший раз таке бачу. Мені дуже цікаво.
А сама піца?
Сама піца дуже смачна.
А ти могла би її зробити власними силами?
Я не знаю, ми вдома робимо піцу, а загалом то я не.
Дякую. Ну що ж, піцу готувати я навчилася. Тепер пригощатиму маму і тата. І вам я також рекомендую навчитися цього ремесла. Це ж так цікаво, а головне смачно. З вами була господинка Юлія Маївка. Па-па!